Друзі, ми вітаємо вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ось вже добігає кінця дві тисячі двадцять другий рік, і ми в цьому році бачили неймовірну велич, славу і, і силу Божу. Ми багато разів з допомогою багатьох людей, які не байдужі до, до біди, до горя чужих людей, ми відвідували Донеччину, відвідували Миколаївщину, Київщину відвідували. І ось це відео, яке ми вже остатнє робимо в цьому році, ми хочемо вам показати, що перед Різдвом Христовим, перед народженням нашого Господа Ісуса Христа, ми мали ще ось таку поїздку в прифронтові міста. Це місто Гірник ми відвідували, місто Кураховка, місто Українськ, були таке село Завітне, і мали там такі прекрасні зустрічі з батьками і з дітками, які залишилися на тих прифронтових територіях. Ми їм розповідали про Ісуса, про те, як Він народився, для чого Він народився. І дякуючи Господу і таким небайдужим людям з-за кордону, ми мали можливість тих маленьких дітків, діток порадувати подарунками. І ось відео ми таке зробили, щоб показати вам нашу поїздку, де ми спілкувалися з дітками, говорили їм про Ісуса, давали їм подарунки. Дітки були неймовірно задоволені, що, що вони отримують подарунки зовсім від чужих людей. Це все ми робили в ім'я Ісуса і говорили дітям, коли ви прийдете додому і розкриєте цю коробочку, і там будуть вам подарунки, будуть шоколадки, буде печиво, смачні там батончики. Ви скажіть дякую Ісусу, тому що це Він попіклувався про вас. Також ми мали спілкування з старшими людьми, з батьками тих діток. Також ми їм давали подарунки. І, друзі, це, це не ми такі хороші, це великий Бог, який сьогодні через нас може служити другим людям. Тому ми, як Народ Божий, ми дякуємо Господу за нашу Україну. Ми дякуємо Господу за те, що Він дає змогу сьогодні нам служити Йому в такий воєнний час в нашій державі. Ми, друзі, молимося за нашу Україну, ми молимося за ці міста, які ми відвідуємо постійно. Ми молимося за тих людей, які завжди нам допомагають, допомагають коштами, щоб ми мали за що їхати. Тому, друзі, ми дякуємо.